Легіонери вже давно є невід'ємною частиною У П Л. Навіть активна війна в Україні не вплинула на приток іноземців. Наразі в нашому чемпіонаті є більше сотні легіонерів. Лише Оболонь примудрилася зайти у сезон виключно з українськими гравцями. У той же час деякі команди переважно складаються саме з іноземців. Пройдемося по клубах із найбільшою їх кількістю. Топ-п'ятірку відкриває Луганська «Зоря», у складі якої дев'ятеро легіонерів. Останнім часом луганці зробили ставку на балканський вектор і цього літа поповнилися двома боснійцями. Так само дев'ять іноземців мають у своєму ростері Карпати. Зелено-білі є прихильниками бразильців, їх у клубі аж п'ятеро. Крім того, Карпати мають аргентинця, іспанця, еквадорця та нашого молдаванина Владислава Бабогла. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Третє місце в рейтингу належить Олександрії – десять іноземців. Команда має у своєму складі гравців з шести країн. Троє португальців, троє бразильців, албанець Цара, французи Туаті та Ндіка, івуарієць Бейрач. Власне, літнє оновлення посприяло інтернаціоналізації клубу. Перші ж два місця в У П Л ділять Шахтар та Кривбас. Обидва клуби із запасом відірвалися від переслідувачів, назбиравши по сімнадцять легіонерів. Гірники повернулися до свого бразильського вектору. Гравців з цієї країни у клубі вже аж дванадцять. Кривбас же Південну Америку розглядає ширше: Венесуела, Еквадор, Болівія. Власне, на легіонерському питанні клуб вже погорів, перевищивши ліміт у Кубку України. Тож, як бачите,